Всім привіт! Сьогодні 27 жовтня. На дворі гарна погода після дощу. І в теплиці тепло. В теплиці у нас 23 градуси тепла. Дивіться, чим я, друзі, займаюся. Поки Рая не бачить, вона мені не розрішала, казала, що не треба мені. Або весною, каже, посадиш. Банан пересаджую. От в мене є такий красунчик. Це мама. В землі посаджена, велика, а оце її відросток. Я його пересадив літом. Дивіться, як хто не знає, як банан розмножається. От в нього такі відростки. От один, другий. Прям з кореня йде. І вон тому третій. Потім легенько відриваю я його від кореня такою лопаткою. Бачите, він з кореня йде, щоб не пошкодити. І пересаджується. Ну, треба, щоб трошки більше він був. І от в ринці він гарно росте. Йому треба тепло, щоб було. Я хочу його посадити в землі, мені кажеться, буде тепліше, бо в ринці, якщо тут в мене буде 10 тепла, то йому буде холодно. Викопав таку здорову яму, можна сказати, здорову. От таких 10 відер я виніс з землі викопав. По 20 літрів, це 200 літрів землі. На дно кину перегною, хорошої землі, і от так я його пересаджу. Буду надіятися, що він буде гарно рости. Біля нього ананас теж розрісся. Надіюся, що він в мене заплодоносить літом. Колючий, такий колючий, що взагалі ананас. Бо є колючий, є не колючий. Це в мене колючка. От тільки що пив чай з лаймкватом. От таке є в мене дерево лаймкват. Класний, класний чайок з нього. Береш такий один плодик, кидаєш в чай. І все, не треба різати лимона великого. Ну, так, друзі, займаюся я зараз. Поки Рая теж щось вдома робить. Дивіться, хочу показати вам, як лоп лимон. Зараз ми його зірвемо. О, він вже відвалився. Нічого собі. Це з двору. Я його забирав. І він такий. Чи може пошкодив я його, а може він так від влаги лоп. Класний. Ось так. Все достигає. Вам вже Рая, мабуть, показувала.
Дуже запах стоїть класний. Так що хто хоче мати банан, то якщо його будете садити, навіть в ринці, то треба велику ринку. Я чув, що таку ринку там на 100 літрів величезну. От тоді він буде рости і плодоносити. Друзі, так коротеньке відео. До зустрічі!